Вітаю вас, шановні колеги, і пропоную вам ще один продукт від школи І К Т – інтерактивний урок історії у шостому класі. Візьмемо для прикладу перший урок, вступний урок, і ми бачимо, що тут ось всі ресурси, які використовуються на уроці, всі інтерактивні посилання, розпочинаючи із карток, де ви можете перевірити знання дітей, повторити те, що вони вивчали у п'ятому класі, от, і картки вам доступні, і закінчуючи ось такими цікавими квестами. Коли мишка має побігти, якщо відповідь правильна, і забрати шматочок сиру. Даних квестів, ось ви бачите декілька, так, тобто ми повторюємо всі основні поняття курсу п'ятого класу. Далі розпочинається урок. Прийом евристична бесіда, робота з термінами, робота з таблицею, також присутні інтерактивні вправи на Learning Apps, перегляд відео, робота в групах, робота з термінами і поняттями. Ось завдання створено на ресурсі WordWall, ну і, звісно, домашнє завдання. Це перший урок. Візьмемо для прикладу наступний урок. Це вже перший урок у темі «Єгипет. Дарунок Нілу». Ми бачимо, що розпочинається урок із роботи із дошкою Linoit, і до цього курсу докладаються посилання на мої відеозаписи безкоштовно, де розповідаються про ті чи інші ресурси, і ви можете ними скористатися. Далі підібрані відео по темі і також із завданнями сформульовані, групова робота, робота з картами, теоретичний матеріал вчителя. Знову ми бачимо додаткові матеріали, відеоресурси, знову додаткові матеріали, робота з таблицями, робота у зошитах з поняття, різноманітні ось такі прийоми на уроці використовані. От, посилання на заняття, зроблені у ресурсі BookWidget із ментальною мапою, де учні можуть створювати ментальну мапу. Далі знову робота з ілюстраціями.
Ще робота з ілюстрацією, теоретичний матеріал для вчителя. От, далі у нас ось бліц-опитування на е, такому чудовому ресурсі EducaPlay. От, е, тут діти можуть дуже швидко, ви можете провести їм опитування.
Назвіть головну зернову культуру Єгипту.
Так, далі ми бачимо знову, якщо ви можете провести бліц-опитування або в інтерактивному варіанті, або в усному варіанті. Ну і, звісно, домашнє завдання, причому це і звичайне домашнє завдання, і творче. Подивимося ще один урок. Приклад. Природа і населення Південного дворіччя. Урок розпочинається із розминки у цікавому ресурсі Blooket. І як ви бачите, що я також надаю вам безкоштовно користуватися тими відео інструкціями, які я записувала, ось протяжністю сорок вісім хвилин, не для всіх. От ви можете передивитися відео і навчитися працювати з таким цікавим ресурсом ігровим, як Blooket. Далі в нас іде історична розминка, далі в нас іде можливість посилання на ресурс і складання пазла карти, і діти пояснюють, чому так назвали країни, потім підібрана карта, робота з таблицями, знову ж таки відеоматеріал, теоретичні довідки, різноманітні ігри, наприклад, тренуємо пам'ять, знову теоретична довідка, ілюстративний матеріал, от, який ви можете учням показати, робота в парах, знову відео, от, робота з поняттями, от, робота з візуальним матеріалом, далі йде в нас знову відео для допитливих, ось, і закінчується урок посиланням знову на ресурс BookWidget. І тут ви можете собі натиснути на дану кнопку Make a Copy, додати у свій аккаунт. От, і це завдання вже буде ваше, ви можете потім давати учням. І ось такий виходить, як ви бачите, диктант, уже понятійний диктант по тій темі, які учні вивчали. От, тобто всі ці ресурси, які я додаю, вони вам доступні для користування. Тобто це вже готова, скажімо, для вас така методична скарбничка до кожного уроку. Наступний урок «Стародавній Китай». Ми бачимо розминка, посилання на ресурс на урок, свей презентація про Китай. Далі в нас ідуть поняття, терміни, ребуси, теоретичні довідки, карти. Тобто фактично кожен урок методично насичений. От, і звісно, що це полегшить вам підготовку до уроку. Всі ці е, матеріали, які є, ви бачите, ви можете копіювати. Звісно, е, дотримуючись академічної доброчесності, от, але е, редагувати ви їх не можете. Проте копіювати, вставляти е, і давати дітям або робити якісь власні свої учнівські сторінки, звісно, ви можете. Е, уроки насичені, це і малюнки, це і роботи з ментальними мапами, це роботи такого різноманітного ігрового характеру. Ну, як я вже вам показала, що сам цей кейс, інтерактивний урок історії в шостому класі, супроводжується і моїми відеоінструкціями до цікавих ресурсів. Деякі уроки, як, наприклад, суспільна організація первісного суспільства, він такий тяжкий, тому ось супроводжується слайдами із презентацій. Ну, презентації є окремо, їх також можна придбати. До кожного уроку є презентації досить насичені і цікаві. Ну і знову ж таки ми бачимо ігри різноманітні, знову ж таки домашні завдання. Деякі теми передбачають тести у цікавому такому ресурсі, як Quizizz, і ви можете ним користуватися без будь-яких обмежень. Ізраїльське іудейське царство, ось тема, ми бачимо також і таблиці, і різноманітні е, відео, мозкові штурми, знову відео, от, е, завдання створити проєкти, бо домашні завдання, як ви бачите, також побудовані е, різноманітно. А як ви думаєте, чи цікаво буде вашим учням пройти квест у ресурсі GameLab «Життя людей у первісні часи», давати відповіді на запитання і подолати вершину, все це вам доступно. Багато завдань створено в ресурсі EducaPlay, натиснувши на старт, от, ми починаємо, учні наші е, дають відповіді на запитання тестові, є завдання з'єднати пари, е, обрати правильні терміни тощо. Дуже різноманітний набір дає нам ресурс EducaPlay для створення ось таких е, завдань, власне, для формувального оцінювання. На уроках історії ви також можете використати прийом сторітелінг і відобразити його у вигляді інтерактивної книги у ресурсі WriteReader. Тим більше, що я вам даю, знову ж таки, посилання на свою відеоінструкцію, як створювати інтерактивні книги у ресурсі WriteReader. І ваша бібліотечка буде виглядати ось таким чином. Кожну книжечку ви можете переглянути, а учні там висловлять свої думки. До уроків також додані уроки для дистанційного навчання. Знову ж таки, історичні картки, ось вивчаючи Грецію, ми можемо з вами використати, от, точніше, ви їх можете використати. Також інтерактивні диктанти у BookWidget, теоретичний матеріал, знову ілюстрації, карти, відео. Тобто ви бачите, що всі уроки надзвичайно насичені.
Ну, якби мені хтось такий продемонстрував уроки, то я б, звісно, б не відмовилася, тому що це дуже великий труд і сюди вкладено, як ви бачите, надзвичайно багато часу. Ну, крім тих ресурсів, які я вам щойно показала, тут у кейсах ви знайдете ще деякі посилання на деякі ресурси, і причому це якби частини вебінарів, які також мають певну цінність, але вони вам докладаються до цих кейсів для того, щоб ви могли працювати із своїми учнями. Ну і закінчуються кейси вже розповіддю про слов'ян. Зацікавила, колеги, кейси можна придбати, заповнивши реєстраційну анкету та оплативши їх. Ну і на завершення, ви бачили, що в даному кейсі створено багато завдань у такому чудовому ресурсі, як BookWidget. Ви отримаєте безкоштовний доступ також до вебінару про BookWidget. І все це буде йти в комплекті із кейсами, де ви зможете для своїх учнів робити цікаві вправи і цікаві завдання. Тим більше, ось якщо ми візьмемо шостий клас, то ви бачите, скільки їх вже у мене зроблено, і фактично всі вони, не фактично, а дійсно вони всі є у тих кейсах, які я вам щойно представила. Тому я вважаю, що це буде дуже гарним вам помічником у проведенні уроків у шостому класі.